Привіт! Всі ви хочете почути, за який час можна вийти на тисячу доларів. Але чи задавалися ви іншим питанням? Скільки ви готові прикладати зусиль та старань для пошуку та закриття клієнтів? Звичайно, заробити хоче кожен, але вам варто зрозуміти, що без ваших зусиль ви не отримаєте результату. На тисячу доларів можна вийти вже за один місяць. А що для цього потрібно зробити? Давайте розберемо. Крок перший. Вам необхідно знайти трьох клієнтів з чеком двісті п'ятдесят доларів. двісті п'ятдесят доларів, двісті п'ятдесят доларів, двісті п'ятдесят доларів. Це виходить сімсот п'ятдесят доларів. Чесно кажучи, знайти клієнта з чеком двісті п'ятдесят доларів, ну це не так важко, тому що двісті п'ятдесят доларів – це нижче середньоринкової вартості таргетолога. Як шукати клієнтів, я поділився десятьма методами в минулому уроці. На своєму навчанні я ділюся двадцятьма методами пошуку клієнтів. Вам потрібно лише прикласти зусиль та використовувати матеріали, які я вам даю. Також я вам дам такий крутий спосіб, який мало хто про нього знає, це автодзвони. Вам потрібно буде лише налаштувати бота, який буде обдзвонювати ваших клієнтів, пропонувати ваші послуги, і вам залишається лише перетелефонувати до клієнтів, які дійсно зацікавлені вашими послугами, які залишили заявку. Крок другий – це взяти на консультацію клієнтів по мінімальній ціні. три-п'ять клієнтів по п'ятдесят доларів, це у нас виходить двісті п'ятдесят доларів. Ви можете продавати не лише налаштування реклами, але й також можете допродувати клієнтам, які не готові вам стільки платити, допродувати консультацію, щоб вони самі вміли налаштовувати рекламу. Це допоможе вам напрацювати досвід в комунікації з клієнтами та напрацювати декілька відгуків. Наша ціль – тисяча доларів. Я поділився лише двома способами, якими може заробляти таргетолог. Насправді ви можете надавати більше послуг, про це в мене виділений додатковий урок побудови продуктової лінійки. Давайте підсумуємо. Три клієнти по двісті п'ятдесят доларів, разом у нас виходить сімсот п'ятдесят доларів. Це навіть не середньоринкова вартість таргетолога. Наступне – це п'ять клієнтів по п'ятдесят доларів на консультацію. Консультація триває лише годину-півтора. За годину-півтора ви заробляєте п'ятдесят доларів. Загально у нас виходить тисяча доларів. Насправді тисяча доларів на таргеті – це не так важко. Все залежить від вас та вашого бажання працювати. Наскільки ви будете вкладати зусиль на пошук клієнтів та закриття їх. Крок третій – це дати всім клієнтам результат, так, щоб ваша тисяча доларів перетворилася на стабільний ваш дохід щомісяця. А як працювати з клієнтом довготривало, давайте розберемо. Зазвичай більшість експертів допускають таких помилок. Не ведуть комунікацію з клієнтом після запуску реклами, не ведуть щоденну звітність реклами, не обговорюють з клієнтом масштабування та покращення результативності реклами. Кожен з цих етапів дуже важливий, тому що якщо ви почнете їх дотримуватись, клієнт буде розуміти, за що він вам платить гроші. І також буде розуміти, що ви дійсно зацікавлені в результативності реклами. Від цього залежить, чи продовжить клієнт з вами співпрацю, але знаючи по собі, вісімдесят відсотків клієнтів продовжують співпрацю, навіть якщо попередній місяць не дав таких очікуваних результатів. Про кожен з цих етапів я навчаю на своєму індивідуальному наставництві, де з нуля веду за ручку до результату. Від що таке таргет, до налаштування реклами, до пошуку клієнтів та до масштабування таргетолога.
Якщо бути детальним, то це навчання, яке триває два з половиною місяці, в якому є десять модулів, і всі ці уроки є в форматі відео з презентаціями. Моє наставництво підходить для новачків, які хочуть з повного нуля опанувати професію таргета та закрити перших клієнтів, а також для досвідчених таргетологів, які хочуть отримати впевненість у своїх знаннях, покращити результативність реклами своїх клієнтів та побудувати фундамент особистого бренду, та навчитися продавати свої послуги дорого. Давайте розберемо, що на кожному модулі ви отримаєте. На першому модулі ви отримаєте знання, якими повинен володіти таргетолог. Зрозумієте, що таке таргет та хто такий таргетолог. Вже матимете базову інформацію, етапи роботи над реальним проектом, які бувають ніші та їх ефективність. Дізнаєтеся, як маркетинг впливає на таргет та які є воронки продажів. Другий модуль – це технічна підготовка. Розберетеся з рекламним кабінетом, налаштуєте його та підв'яжете спосіб оплати. Ця інформація вам буде потрібна для роботи з клієнтом або налаштування реклами на свої послуги. Третій модуль – створення стратегій. Навчитеся ефективно створювати стратегії для окупності трафіку. Також проаналізуйте конкурентів для того, щоб розробити креативи, які дійсно зайдуть вашій аудиторії. Четверте – це рекламні тексти та макет. В цьому модулі ви навчитеся створювати рекламні тексти за двома методами. Зрозумієте, як писати офери, що будуть продавати, та як створювати креативи, які будуть готові вже до запуску реклами. П'яте – це аудиторія. Навчитеся аналізувати аудиторію, на яку потрібно спрямовувати рекламу, яка дійсно буде зацікавлена, щоб купити товар чи послугу бізнесу, якого ви рекламуєте. Шосте – налаштування рекламної кампанії. Розберемо всі цілі, щоб ви вміли налаштовувати рекламу під будь-який бізнес, щоб, обираючи ціль, вона дійсно приводила заявки, які будуть давати результат вашому клієнту. Сьомий модуль – тести та аналітика. Навчитеся, як правильно аналізувати рекламу та як її масштабувати, щоб вона приносила ще більший результат. Восьме – особистий бренд таргетолога. Без цього дуже важко просуватися і збільшувати свої чеки на послуги. В цьому модулі ви упакуєте свій інстаграм-сторінку і почнете розвивати себе як таргетолог. Дев'ятий модуль – це пошук та робота клієнта. На цьому модулі ви навчитеся шукати та закривати клієнтів. Так само побудуєте комерційну пропозицію, яка буде продавати. І знайдете свого першого клієнта. Десятий модуль – це стратегія та розвиток делегування. В цьому модулі ви дізнаєтеся, як вийти на свою першу тисячу доларів, як побудувати свою команду, як правильно делегувати роботу, а також навчитеся, як створювати квіз-сайти, щоб додатково допродувати їх. Кінцевий результат, який ви отримаєте, ви засвоїте затребувану професію, навчитеся шукати та закривати клієнтів з чеком двісті п'ятдесят доларів і працювати з ними вдовго, і вийдете також на свою першу тисячу доларів. На наставництво можна потрапити, лише попередньо заповнивши анкету предзапис. Це вас ні до чого не зобов'язує. Анкета предзапису за посиланням нижче або в шапці профілю. Переходьте та залишайте заявку. Дякую за вашу увагу, я зв'яжуся з тими, хто залишив заявку.